Привіт, любі, дорогі мої! Це таропрогноз для всіх знаків зодіаку на повний місяць 15 листопада 2024 року. Повний місяць, енергія повного місяця завжди відкриває щось в нашому житті, притягує щось в наше життя, відкриває якісь таємниці і допомагає нам досягати своїх цілей. Тобто якоїсь потрібної інформації, приходять потрібні люди, все так, як підштовхує вас до ваших результатів. І також повний місяць 15 числа, 15 число, воно також дуже таке магічне число, число і Бога, і диявола. Це коли дуже потужна енергія, як чорне і біле. І ця енергія може давати такі емоційні качелі, коли 5 хвилин тобі добре, ти себе прекрасно почуваєш, ти добрий, ти позитивний і веселий, і через 5 хвилин тебе вже розриває якась лють. Тож будьте обережні, тому що повний місяць і плюс енергія 15 числа будуть давати такі емоційні качелі. Але взагалі-то повний місяць, він має властивість притягувати ту енергію, яку ви випромінюєте. Тож випромінюйте енергію добра, любові і позитиву. І повний місяць буде вам сторицею віддавати. Ви притягнете оцю енергію щастя, енергію любові. Те, що ви будете випромінювати, те будете і притягувати в своє життя. І так, давайте дивитися, що ж нам підкажуть карти, які енергії будуть панувати. Так, перша карта для овнів. Овни, дорогесенькі, для вас. Також хочу попросити всіх, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. І так, овни, перша карта для вас. Королева чаш, чудова енергія. А це про людину, королева чаш, така людина буде у вашому житті, добродушна, яка живе душею, можливо, це ваш лікар, психолог, подруга чи мама, людина, яка вміє вислухати, дати слушну пораду, можливо, це і лікар, ви прийдете здавати чергові аналізи, вам скажуть, у вас все добре. Хочу витягнути ще одну карту. Для вас, дорогенькі овни, карта Двійка чаш, чудова карта.
Тож дивіться, тому що розклади для чоловіків і для жінок, карта кохання, карта колаборації, карта прекрасна в бізнесі, коли все чітко зрозуміло і коли людям легко порозуміти один одного. Це підписання договорів, контрактів, а також коли чудово і легко можна з людиною спілкуватися і доходити до спільного знаменника, як і в бізнесі, так і в любих стосунках на роботі. Це якщо ви шукаєте роботу, це і вдалий пошук роботи, і також це кохання, якщо це ваша тема, тут тема кохання овни у вас, дорогесенькі. Так, дивимося далі. Я повертаю карти в колоду назад. І так, тільці, для вас карта на повний місяць. Дивимося. Десятка, десятка чаш, яка чудова енергія. Дуже люблю цю карту, тому що це карта здійснення мрії. Десятка чаш – це одна з найкращих карт колоди. Це коли здійснюється мрія, коли дім повна чаша, це і весілля, і народження дитини, і переїзд в нову квартиру, завершення ремонту, всі житлові питання вирішуються позитивно. Це і спадщина, це і в бізнесі процвітання, це коли життя приносить радість. Якась радість, якесь здійснення вашого бажання. І що важливо, що зауважуйте навіть маленькі бажання, які здійснилися. Це так важливо для Всесвіту, коли ви вмієте цінити маленьке, що вам дається, а коли ви захотіли кави і вам хтось її приніс, і ви дуже це ціните, Всесвіт готує вам тоді здійснення ще більшу, кожен раз здійснення більшої мрії. Чудова карта тільці, просто прелість. Так, близнюки, дорогесенькі, для вас. Карта на повний місяць, на цю повню, що висвітлиться в вашому житті. Карта Мир. Карта Мир – це циклічна карта, і по цій карті йде завершення якогось періоду у вашому житті. Щось буде завершуватися і щось нове приходити. Так працює Всесвіт. Завжди, коли щось відходить, нам важко відпускати, тому що ми вже привикли, не хочеться нічого змінювати, але тут карта циклічна, це як колесо, крутиться вперед, вперед, вперед. Літо змінюється осінню, осінь зимою, і так іде по колу, так і тут. Все по колу, все по колу, але щось нове приходить в ваше життя. Також це може бути переїзд, тому що це як колесо, як дорога, і це може бути переїзд кудись далеко, навіть за кордон, переїзд в іншу квартиру, переїзд на інший офіс, перехід з одної роботи на іншу.
Щось буде завершуватися, щось починатися. Так само і в стосунках, які стосунки можуть завершитися, щоб підготувати вас до інших стосунків, або ваші стосунки існуючі переходять на інший рівень. Дуже хороша карта мир, вона взагалі позитивна карта. Це не про негатив, а про позитивні зміни в вашому житті. Раки, для вас, дорогесенькі, карта на цей повний місяць. Так, дев'ятка. Дев'ятка жезлів. Це про те, що ви маєте вже якісь надбання і йдете далі. Тут людина пройшла вже всі перешкоди, 8 перешкод пройшла і ще залишилася одна перешкода. Можливо, це не перешкода, а ще один крок. Можливо, ви ще маєте зробити якийсь крок, не здаватися, йти вперед. Це також може бути карта і поїздки десь за кордон, тому що так дев'ятка жезлів, от людина ще тримає щось одно, але вже і має багато результатів. Це коли вже робота пророблена і ще залишилося трішки дотягнути до вашої мети. Давайте, хочеться, дорогенькі раки, витягнути вам ще одну карту на цю. Так, дивимося. Карта смерті. І тут пройде якась, от на вашому шляху буде якась трансформація проходити. Щось буде відмирати, тому що тут людина навіть так ішла, ішла і вже плаче, виснажена, щось буде відмирати, або щось треба відпустити, і важко відпускати, але попереду йдуть великі зміни. Це шлях трансформаційний, а щось буде у вашому житті дуже мінятися. Можливо, ви духовно будете пробуджуватися, це так, як пробудження дійсно зі сну. Тому що карта смерті – це про духовне пробудження. Щось відмирає, а щось народжується. Обов'язково щось буде народжуватися в вашому житті. Може бути це просто на ментальному рівні, коли ви думаєте, а невже це все було так? І це як прозріння таке іде. Але якщо якісь відносини будуть відмирати, не тримайтеся за них, вони вже своє віджили. Відмирає все те, що вже віджило і вам не служить. Не може відмерти те, що вам служить, а так на ментальному такому рівні просто треба буде відпустити. Можливо, ви ще тримаєтеся за якісь такі стосунки, які вже давним-давно віджили, і ви вже не в стосунках, але ментально ви ще там в тих стосунках постійно десь щось згадуєте і не можете позбутися цих думок, які вас тягнуть назад, не дають прориву. Тому от дев'ятка жезлів, що людина стоїть на місці ще трішки і вона досягне своєї мети, але щось не дає, і це щось на ментальному рівні не дає далі прорватися. Так що відпускайте все, розчищайте свій простір і все буде добре. Висвітлить зараз оце повний місяць, він от притягне, можливо, якесь таке вам завдання, яке вам треба буде рішити, за яким буде от далі вже зовсім інше ваше життя. Леви, дорогенькі, для вас карта на цей повний місяць. Дивимося. Так. Двійка жезлів – це як два шляхи. Два шляхи вирішення вашого питання. Тут два шляхи, можливо, навіть і якісь два романтичні побачення вас можуть кликати на два романтичні побачення, і ви будете думати, то чи то одягати це плаття, це завжди вибір. Двійка – це коли завжди є чогось два, і з цього треба вибирати. Давайте вам ще підказку на цю двієчку. Хочеться витягнути ще одну карту. Це також і ідеї. Ви горите якоюсь ідеєю. І тут якраз карта колесниця, коли просування ваших справ вперед. Тут ви маєте якусь ідею, якийсь план, і треба його втілювати в життя, в чому допомагає тут колесниця, рух вперед. У всіх справах, у всіх сферах вашого життя буде великий прорив і рух вперед. І так, діви, дорогенькі, для вас карта на цей повний місяць. Дивимося. Діви, так. Підвішений, якась ситуація не рухається, не застила в підвішеному такому стані, і це означає, що, можливо, на цю ситуацію треба подивитися з іншого боку, як догори ногами подивитися по-новому з боку. Коли ви всередині ситуації, ви можете не бачити, все висить і висить. Дивимося, діви, ще підказочку. Так, що допоможе цей підвішений стан? Це ваша ініціатива. Тут ви, можливо, ви підвисли зараз в такому стані і не знаєте, куди далі рухатися, що далі робити. Все залежить тільки від вас. Якщо ви чекаєте від когось допомоги, карта Маг говорить, що допомога ні звідки не прийде. Ви є творець, чарівна паличка в руках у вас, подивіться. Чарівна паличка у ваших руках, тільки у ваших. Допомогти тут, в цій ситуації, зрушити це все з місця можете тільки ви, прийнявши своє рішення.
Так, далі. Терези, дорогесенькі, для вас карта на цю повну. Що висвітлиться у вашому житті? Так, дивимося. Карта Колесниця – це просування вперед, вперед, вперед. Ваші справи всі йдуть вперед. І це в першу чергу ще також дисципліна. Дисципліна без вагань, іти вперед, слухати свою інтуїцію, скласти собі чіткий графік, що ви робите, коли ви робите, і слідкувати, і йти по графіку. Це також і дорога, можливо, чекає вас дорога, це як і відрядження по роботі, і кудись будете їхати, якась невеличка подорож, або може бути навіть і велика, тому що карта колесниця – це дорога. Дорога стелиться вам. Так, дорогесенькі скорпіони, для вас карта на цей повний місяць. Дивимося, що вам очікувати, що висвітлиться в вашому житті. Сімірка. Сімірка пентаклів – це про те, що ще треба почекати трішки, і урожай уже можна буде збирати. Це також карта щедрості. Людина щось посадила, щедро, щедро поливає, сонечко світить, це дуже світла і така сонячна карта, сонячна світла енергія, але ще треба трішки почекати на збір урожаю. Але попри то, клієнти, стабільність, грошова стабільність, все йде і все стає на свої місця і росте. Це проріст. Але може бути таке, що людина хоче вже швидко зібрати урожай, але ще не час, ще треба трішки почекати. Все є, все у свій час буде. Так, дивимося, стрільці, для вас, дорогесенькі, карта на цей повний місяць. Є. Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це про невеличкі гроші, які прийдуть в ваше життя, і також це про турботу, коли ви турбуєтеся про когось. А давайте дивитися, це як турбування про дітей, турбування про батьків, про своїх домашніх улюбленців. І також це про гроші, невеликі гроші, можливо, якісь виплати на дітей, якісь дивіденди, або вам чоловік десь хтось, якісь такі невеличкі гроші, можливо, від якоїсь вашої другорядної діяльності, не від основної діяльності. Давайте, стрільці, витягнемо вам ще одну карту, подивимося сила. Також сила, енергія. У вас буде енергія, у вас буде сила. І якраз Це про те, що ви сильніші, ніж ви думаєте. Це може бути і про втому, і про задавання питання, де ж мені брати енергію, де черпати. І це про те, що турбота про всіх, а можливо, трошечки забуваєте про себе, енергетичний баланс. Подумайте про себе, наповніть себе енергією. Ви сильні, ви мужні, але бувають періоди, коли треба звернути більше увагу на себе, на наповнення себе. Багато турботи про інших, все, всіх, а про себе трошечки не подбали, тому треба вам, дорогенькі стрільці, звернути увагу на свій стан енергетичний, на стан здоров'я. Так, козироги, карта для вас. Дивимося на цю повню. Карта нульова карта. Це чудова карта. Щось нове прийде в ваше життя. Це і нова людина, якісь знайомства, можливо, от якщо ваша тема, ви в пошуку людини, своєї половинки, це якраз йде нова людина в ваше життя, і то людина може бути така іноземець, іншої віросповідання, яка розмовляє іншою мовою. А також ви можете переїжджати десь за кордон, може це ваша тема, переїзд за кордон, переїзд в інші землі, людина йде в інші землі. І це також карта вагітності. І також це карта початку чогось нового. Можливо, ви підете зовсім вчитися чомусь новому, загоритеся якоюсь ідеєю і підете вчити іноземну мову, вчитеся щось робити, пішли на якісь курси, щось робите. І це дуже, ну, і нове життя, а нове життя на новому місці, те, як і переїзд в нову квартиру, чи закінчення ремонту, щось чудове, тому що карта нульова, ще її називають дурак, це коли людина з легкістю це все робить, коли людині легко, радісно, от як вона і квітка в руках, і навіть не дивиться під ноги, йде, і це про довіра до життя, коли страшно, не видно, але ви йдете, робите, і все виходить. Так, водолії, дорогесенькі, для вас карта на цей повний місяць. Чаші, туз чаш. Це здійснення мрії. Якась мрія ваша здійсниться, повна чаша можливостей. А Всесвіт простягає вам руку повною чашею. Це можливість. І єдине, що вам треба тут, це простягнути руку і взяти цю можливість. Її життя завжди дає нам багато можливостей і залежить від нас, від нашого вибору. Що ми вибираємо, брати цю можливість чи не брати. І це буде питання рішення, яке рішення ви приймете, і ваші рішення, та ситуація, в якій ви зараз, це результат ваших минулих рішень. І те, де ви будете в майбутньому, це буде результат прийнятих вами рішень тепер.
Тож не прогавте свій шанс. Доля буде давати вам шанс. Це і весілля, це і побачення, зустріч людини, романтичне побачення. Це чудова карта здійснення вашої мрії. Так, риби, дорогесенькі. І так, для вас такі чудові карти. Чудова енергія буде, риби, для вас карта на цей повний місяць. Що ви Сонце. Ну, що вже може бути краще за сонце? Це чудова енергія, чудова карта, карта радості, коли ви будете сяяти, як сонце. Це, можливо, ви будете подавати рекламу, можливо, ви будете подавати інтерв'ю. Це така людина, як сонце, йде у ваше життя. Це і народження дитини, це нове життя. І сонце – це про те, що ви попадаєте в таку атмосферу, де вам добре. Це і як на роботі все добре, і в бізнесі все лагодиться. Єдине, що тут може бути, що сонце – це контроль. Можливо, вас дуже сильно контролюватимуть, тому що сонце – це коли багато дуже сонячної енергії, вона переходить в таку аж мінусову, що сонце спалює над контроль, а також спалює якісь почуття. Коли є ніжні почуття, це як ніжне сонечко, всім добре, але коли сонце починає дуже нещадно палити, хочеться від нього сховатися, тому що на землі вже тоді пустеля, все вигорає. Тож будьте тим сонцем, яке світить, яке гріє, а не спалює. Ось такі от будуть енергії на цей повний місяць, а я від себе бажаю вам успіхів, радості і удачі вам, дорогенькі, хай щастить!